Доброго ранку.
Пане Романе, розкажіть, будь ласка, чи відомо вам більше про ось ці випадки і загалом, що це за відповідальність, що означає, коли українці відправляють, наприклад, на підвал? Процитувала із поста Артема Лисогора.
Ну, це певний тиск, це поліцейські заходи, з якими стикаються місцеві мешканці, якщо вони використовують мобільні телефони. Офіційно мобільного зв'язку в Сєвєродонецьку, в Лисичанську, в Рубіжному немає. Окупаційна влада робить все для того, щоб обмежити доступ до інтернету, обмежити зв'язок і спілкування українців на тимчасово окупованих територіях і на вільних територіях. І всі ці заходи обмежувальні відбуваються якраз на фоні такої боязні комунікації людей в окупації з українцями, з нашими спецслужбами. І все це є підставою для таких заходів впливу.
Пане Романе, чи можете сказати, яке загалом ставлення російських військових та окупаційної влади до наших громадян у місті?
Ну, відбувається русифікація, асиміляція заїжджими росіянами, остарбайтерами, йде чергова хвиля паспортизації, мобілізації, темпи, темпи цієї роботи окупаційну адміністрацію не задовільняють, і тому е, блокпости, перевірки телефонів, перевірки документів, е, вимоги щодо перереєстрації документів, дозвільники реєстраційні на автомобілі, на майно. Все ці обмежувальні заходи, вони відбуваються і тиск продовжується.
Пане Романе, а ще таке запитання. Ви вчора писали у своєму телеграмі, що знімки НАСА засвідчили, що лісові пожежі на Луганщині наблизились до Сєвєродонецька. Скажіть, будь ласка, яку інформацію маєте станом на зараз про ці пожежі?
Ну, тільки погода рятує мешканців Сєвєродонецька і Рубіжного від того сморіду, який вони відчувають від пожеж. Саме сили там Ем Че Ес, Де Ес Ен Ес не справляються, і спека е, додає е, цьому, цьому лиху масштабів. А, а ще там в умовах е, спеки, відсутності водозабезпечення, проблеми з вивозом сміття, все це сприяє там певній антисанітарії і дуже некомфортним е, умовам для проживання в цих населених пунктах.
Ось, пане Романе, можна з цього місця трошки більше світла пролити на те саме, в яких умовах живуть українці, тобто яка гуманітарна та санітарна ситуація?
Ну, повторюся, що є інформація про те, що дуже обмежений обсяг водозабезпечення в е, дуже пошкоджених населених пунктах, там Попасна, Гірське, практично без жодних комунальних послуг, е, проблеми в Лисичанську і Привіллі, Новодружеську, Сєвєродонецьку. В принципі, якісь обмежувальні заходи вони впроваджують щодо е, тиску в системі водозабезпечення, такий виховний процес в умовах неплатежів, скажімо так, Рубіжна, Кремінна, теж перебої з водопостачанням, тому є передумови до антисанітарії, плюс додається спека, плюс додається проблеми з вивозом сміття у зв'язку з відсутністю там працівників, заборгованістю по зарплаті. Зараз ще додається нова проблема, це певний дефіцит пального відчувається на окупованих територіях. Все це, я ж кажу, в принципі, загалом сприяє погіршенню санітарно-епідеміологічної ситуації в населених пунктах. Вода тільки через підвоз або бутильована в магазинах, гуманітарна допомога в цьому сенсі з кожним там місяцем обсяги все зменшуються, категорії, які мають право на цю гуманітарну допомогу, те ж саме е- скорочуються, і в цьому сенсі ну, це, це літо е- складне для місцевих мешканців.
А можливо, маєте інформацію, яка ситуація з ліками, от і в таких умовах, як дістати ліки українцям?
Ну, за, за нашою інформацією, більш-менш вони налагодили роботу аптек, але той асортимент, якість ліків дуже обмежений. А якісну медичну допомогу отримати можна там тільки в Луганську або там, можливо, в Старобільську, а на території Сєвєродонецького району дуже мало лікарів. В основному вони е, рятуються е, допомогою від е, російських лікарів, які на вахту сюди приїжджають, але доступ до медицини обмежений у зв'язку із проблемами з мобільним зв'язком, відсутністю лікарів і так далі.
Пане Романе, ми вам дякуємо, що ви долучилися до нашого ефіру, відповіли на всі запитання. Це був, нагадаю, це був Роман Власенко, начальник Сєвєродонецької районної військової адміністрації.